Села Іршу, Макалевичі та Меделівку Микола Рудченко відвідує регулярно, а не тільки під час виборчої кампанії. Так, жителі Ірші вдячні йому за подарований раніше комп'ютер для школи і за те, що нині він взявся відновити роботу дитячого садочка.
Ми вдячні Миколі Миколайовичу Рудченку за ту підтримку школи, яку він, виділивши нам комп'ютер з новим програмним забезпеченням. І надіємось на дальшу співпрацю. Дякуємо вам, Микола Миколайович.
Спорудження за сприяння Миколи Рудченка легкого мосту через річку Тетерів у Макалевичах у п'ять разів скоротить відстань від села до залізничної станції. Також цього року народний депутат виділив гроші на ремонт церкви та клубу.
Не можемо добратися другий раз на роботу, немає електричок, мало ходить. А так дорога далеко, щоб об'їжджати. І виходить, що якщо літом води немає, переходимо через річку. А як піднімається вода, хоч трохи не можна, або зимою, немає куди добратися. Микола Миколаївич нам пообіцяв, що поможе з мостом, все, щоб нам було легше добиратися на роботу. І будемо надіятися, що все одно так і буде, і буде нам лучше.
Нещодавно Микола Рудченко зробив благодійний внесок на ремонт фельдшерсько-акушерського пункту та церкви у селі Меделівці. Найближчим часом, завдяки співпраці Миколи Рудченка і громади, до цього населеного пункту буде підведена п'ятикілометрова газова гілка.
Чим найбільше віддалене село від області, від районного центру, принаймні так, як у Радомишльському районі сьогодні Ірша, Макалевичі, там і найбільше проблем. Принаймні по Ірші немає дитячого садочка. Більше шістдесят дітей, які могли б ходити сьогодні в садочок. По Макалевичах, якщо йти на електричку вокруг річки, це десять кілометрів, йти напрямик три кілометри, треба вирішити це питання. Як питання клуба, школи, отакі загальні питання, на які треба звертати увагу. Ну і саме головне, я от відчуваю скрізь, що люди хочуть спілкування. За цих чотири з половиною роки об'їхав більше населених пунктів області, а це їх не багато, не мало, тисяча шістсот сімдесят три, тому що додався городок Радомишльського району. Я їздив, їжджу. Теж приємно те, що нема такого села, де б люди тебе не зустріли і не говорили, що ти їм вже колись щось зробив. Тому Микола Миколайович, він виріс, знає ці труднощі сільські, працював і працює для людей, і буду працювати.